Слава Україні! Вітаю вас на каналі Любі Семикласники! Ви вже ознайомились із загальними особливостями молюсків. І сьогодні пропоную вам провести лабораторне дослідження. Прошу вас розгорнути зошити і записати тему дослідження. Лабораторне дослідження – будова черепашки або мушлі черевоногих та двостулкових молюсків. Мета роботи – ознайомитися із зовнішньою будовою молюсків та їхніх черепашок, визначити риси складності їхньої будови у порівнянні з червами. Обладнання, матеріали та об'єкти дослідження. Колекція мушель двостулкових і черевоногих молюсків, лупи, лінійки. Хід роботи. Розглянемо спочатку черепашку беззубки. Беззубка мешкає на дні водойм, до половини занурюючись у мулистий ґрунт. За допомогою ноги беззубка може повільно повзати дном від двадцяти до тридцяти сантиметрів за годину. У випадку небезпеки беззубка швидко втягує ногу і за допомогою двох м'язів закриває черепашку. Її передній кінець заокруглений, а задній дещо загострений. У спинній частині черепашки знаходиться тулуб молюска, від якого відходить нога. Розглянемо черепашку беззубки, визначимо її форму та забарвлення. Черепашка складається з вапняку. Зовнішня частина вкрита рогоподібною речовиною коричневато-зеленого кольору, а внутрішня – дуже тонким перламутровим шаром. Розглянемо вигнуті лінії. Це річні кільця, які обмежують ділянки річного приросту. Знайдемо у мушлі передній широкий і задній вузький краї. Виміряємо розміри. Замалюйте черепашку беззубки і позначте на малюнку її частини. Передній кінець, задній кінець, річні кільця. Запишіть розміри, забарвлення і форму черепашки беззубки.
Далі розглянемо черепашку виноградного слимака. Черепашка суцільна, спірально закручена, право закручена, тобто закручена за годинниковою стрілкою. Має чотири-п'ять обертів. З одного боку вона закінчується гострою вершиною, а з другого має отвір або устя, через яке назовні висовується нога і голова молюска. Черепашка жовтувато-коричнева, рідше сірувато-біла, часто має п'ять темних спіральних смуг, часом ледь помітних на загальному темному фоні черепашки. Колір мушлі у більшій мірі залежить від середовища проживання. У сухих і сонячних місцях вони світліші та твердіші, а якщо кругом тінь і волога, то темніші і тонші. Виміряємо розміри черепашки. Замалюйте черепашку виноградного слимака і позначте на малюнку її частини – верхівку, завитки, устя. Запишіть розміри, забарвлення і форму мушлі. Запишіть висновок до роботи. Дайте відповідь на запитання. Як особливості будови черепашки забезпечують спосіб життя описаних видів молюсків? Отже, я впевнена, ви гарно справилися із сьогоднішнім завданням. Бажаю вам успіхів і гарних оцінок!